Всім алоха! Це Oleksandr Gorduz і програма «Диваки». Як ви гадаєте, чи відчуває людина біль, коли їй відрізають голову? Думати можна довго, але за результатами медичних дослідів 1893 року доведено, що так. Кілька секунд болю під час страти неминучі. Навіть найгуманніша страта гільйотина все одно приносить 2-3 секунди жахливого болю. Існують такі диваки, які від болісних відчуттів отримують шалений кайф. Про них дивіться сьогодні. Не відводьте очей від екрану. Ексклюзивна подорож до країни болю.
А чё меня бояться?
Зустріч із гострими відчуттями Та рогатими хлопцями.
Біль – це задоволення.
Мечтал быть патологоанатомом.
У Тетянин день офіціанти ресторану «Яр» писали на спинах студентів точну адресу їхнього помешкання. А робилося це все для того, аби сп'янілі студенти після вечірки змогли нормально дібратися додому, навіть якщо жили в іншому місті. Просто таксист дивився на спину мертвого студента, вираховував собі маршрут і доставляв тіло додому. Днями до одного міста з'їхалося дуже багато розмальованих людей. Всі вони приїхали заради болю та задоволення. Дивіться. Їх можна побачити у кожному місті. Вони не схожі на нас ззовні. Якби ми потрапили у їхню шкіру, то побачили би світ по-іншому. Їхня країна не має визначених кордонів і політичних лідерів. Це зібрання людей, яких об'єднує відчуття свободи та задоволення. Хтось називає її країною диваків, інші країною придурків. Вони її називають країною болю та задоволення. Кілька ночей у цьому львівському особнячку тусилися невідомі люди із різних міст та країн. Багато з них знали один одного давно. Хтось познайомився тільки тут. Усі вони були у чомусь схожі і абсолютно відрізнялися від звичайних людей.
Ты, наверное, ты не знаешь как бы самого главного правила. Я скажу, чем отличаются татуированные люди от нетатуированных. Не знаешь? Нет? Татуированным людям абсолютно все равно, что у кого-то их нет. Абсолютно все равно, что у кого-то татуировок нет. Вот и все.
Володимир, майстер татуювання із Хмельницького, приїхав у Львів, щоб поспілкуватися із колегами на міжнародній конвенції «Гіпертату 2005».
Сюди приїхали тільки ті люди, які не відчувають відрази до болю. Середньовічні катування для них цікава сторінка з історії їхнього захоплення. Тільки об'єктив нашої камери зловив ті неймовірні болісні тортури, які випробовували на собі ці диваки. Тільки нам вони розповідали те, чого не говорять, як правило, в камеру.
Це не для камери.
Дивіться, не пропустіть.
Если бы я не была жестокой, я бы не занималась этим.
Анна, татуювальниця, приїхала на конвенцію із Запоріжжя. Тату почала займатися тільки після того, як переборола у собі страх до болю.
Был один такой момент, когда попросили исправить армейскую работу, доделать ее. Я из-за того, что как бы сначала для меня это была неожиданность, я перепугалась того, что человеку будет больно.
З 5 років Анна навчалась у відомих художників. На талановиту дівчинку, можливо, б чекали лаври визнаної художниці. Однак Анна стала відомою трошки в іншій галузі – у мистецтві тату.
И так в жизни получилось, когда распался Союз, что профессия художника не нужна была.
Першого клієнта вона проколювала звичайною голкою. Замість професійних фарб для татуювання під шкіру вганяла креслярську туш.
Это потом я соорудила машину сама, которую собирала за 40 минут. Это были струны. Ну, это было как у каждого давно работающего мастера.
Вам справді казали, що татуювання – це не боляче? Ця жінка не раз сама потерпала під час роботи від чужого болю.
Один раз укусили, мужчина, вот так, я не помню, лет 5 назад, просто из-за того, что, наверное, человеку было больно. И он укусил меня за руку и сказал, что это чтоб ты не забывала о том, что это больно. Один раз девочке делала, пробивала ушки, она меня побила ногами. <laughs> Раза 4 или 5 или 6 падали в обморок мужчины.
Але на конвенцію з'їхалися лише ті, кого важко вразити машиною для тату. Кілька днів поспіль бажаючі підставляли під голку різні частини свого тіла. Вони викарбовували на собі справжні шедеври, не боючись, що ця відзнака залишиться у них на все життя і, можливо, зламає кар'єру. Вони знають, що ці малюнки на тілі багато хто не сприйме, і готові до того, що хтось їх обізве придурками.
Я их понимаю прекрасно.
Дмитро – київський майстер тату з великими вухами. Його обтатуйоване тіло, пірсінг та вушні тунелі не раз викликали здивування та осуд в пересічних людей.
Женщина такая пожилая уже, такая, ну такая полубабулька такая, она там. Подходит такая, просто так очень умно, так серьезно, с серьезным выражением в метро. И говорит мне: «Я вам очень сожалею», просто такая, потрогала меня, ну так похлопала ли, вот, и все, и пошла дальше.
Якби ця жіночка потрапила сюди, то зрозуміло би, що співчуття тут недоречні. Ці люди самі прийшли на конвенцію у пошуках нетрадиційної для нас краси та відчуття болю.
Приготуйтеся до відвертих кадрів. Їхній біль ви відчуєте, навіть лежачи перед екраном на дивані. Ви його побачите.
А чё меня бояться?
Далі дивіться, щоб відчути біль, цей ходить вночі на м'ясокомбінат,
Даєш сторожу пляшку горілки, береш два крючка.
а цей експериментує з головою.
Мама сказала дурак, папа вообще ничего не сказал.
Серед тимчасових мешканців країни болю та задоволення існують такі диваки, які ладні за кілька хвилин без особливої підготовки та роздумів перевершити рекорд Гіннеса. І все це тільки заради приколу. До речі, приколюється наш герой постійно. В прямому і переносному сенсі цього слова. Коли йому весело, він проколює свою шкіру. Коли йому сумно, він проколює свою шкіру і стає весело. Але як весело він виглядав після наймасштабнішого проколу свого тіла, маєте змогу побачити тільки ви. Дивіться.
Я хотів показати, що є от такі люди, є такі ідіоти, та як я.
Олексій або просто Кльопа. Перше тату зробив у 13 років. З того часу не уявляє своє життя без проколів, прорізів та інших болісних процедур. Сьогодні він спробує побити один з найболючіших світових рекордів.
Ну, я не мазохіст. Але я від цього получаю якесь задоволення.
Смішне прізвисько до Олексія прив'язалося ще з дитинства. Тоді він був дуже подібний на Кльопу із дитячої програми АБВГДейка.
Це так, якби мені ще було 6 років. Грали в футбол, мені розбили ніс, така велика червона гуля. Сам такий рижуватий, трошки рожевий, і волосся торчало, такий шкільний піджачок.
Тепер його називають Кльопою, бо кажуть, що він дуже кльово клепає тату, пірсінг та інші прибамбаси. А розбитий ніс – така дрібничка порівняно з тим, на що він іде сьогодні.
Татуювання, пірсинг – це так як наркотики. Якщо ти це відтримуєш, якщо ти це відчуваєш, все, все, торба. Ти попадеш. Якщо я більше як 2 тижні, 3 тижні, я цього не відчую, там не проколю себе, там не поріжу там, або не підвішусь, у мене депресія і.
На конвенції обтатуйовані диваки дивували людей не тільки неймовірними татуюваннями, але й показували, на що може піти справжній одержимий болем, щоб отримати, не повірите, задоволення.
Що таке біль? Біль – це задоволення. Але є різна біль. Є біль тупа, є біль гостра. Гостра біль – оце то, що я тільки що робив. А біль – це коли ти лежиш на землі, і тебе 10 людей, 10 пацанів. <laughs> Руки, ноги і все таке.
Це вже біль.
Кльопа спробував загнати у своє тіло кілька сотень голок. Для цього він закупив на всі гроші кілька сотень шприців і познайомився на конвенції із професійною майстринею проколів.
Він підійшов, попитав, чи я можу таке робити, чи ні. Я кажу, щас, все. І ми пішли робити.
Ельвіра, майстер пірсингу із Санкт-Петербургу, взялася виконати проколювання Кльопиного тіла. Вона навіть не здогадувалася, що разом вони перевершать гіннесівський рекорд.
Я таке роблю, ну, на тиждень, може, раз 20.
Проколюєш шкіру.
Шкіру проколюю тільки не такими голками, а катетерами.
Показувала десь місяць тому людина, ну там якийсь німець, він собі зробив так. Так би орла такого сюди, 120 голок.
Це рекорд світу.
Ну, рекорд Гіннеса, я не знаю, як світу, рекорд Гіннеса. Да. Сьогодні я зробив це в два рази більше. І чуть-чуть. Так би не 120, а 250.
Ні гіннесівських експертів, ні фахівців з книги рекордів України на конвенції не було. Зафіксували рекорд лише присутні та творча група нашої програми. Зрештою, Олексій навіть не зв'язується з рекордними експертами.
Коли я перший раз 2 роки назад зарекламував себе так, якби я йду на книгу рекордів Гіннесу, мені сказали: молодий чоловіче, вибачте, будь ласка, це було 4 роки тому. Мені сказали, я хотів висіти на одному крючку більше як 4 хвилини. Один крючок більше як 4. Книга рекордів Гіннеса 3,2. 3 хвилини 2 секунди. Це англічанин поставив, це офіційний рекорд, який я 100% знаю. Я хотів зробити більше як 4 хвилини. І виходить така штука, що мені кажуть: Олексій, тобі потрібно на 4-5 днів лягти в психлікарню на обстеження. Чи ти розумова людина, чи ти це робиш там. Ну, я побоявся лягати в лікарню. Ну, я вийшов через 5 суток, через 5 днів я вийшов звідти нормальний. Ти як думаєш? Наполеони, Брежнєви, я бачу. Ну, я побоявся.
Та для Кльопи стимул не книга рекордів, а ті відчуття, які він отримує від гострого болю. Цей наркотик знову і знову примушує його заганяти у тіло голки та підвішуватися на гаки.
Я відчуваю так, як в мене входить якась інша енергія.
Розумієш, коли от я перший раз повисів, ну, висів на крючках, больно. Торба. <laughs> Скажена біль вообще, ну, 2-3 хвилини, там в мене вийшло 2:42. 2 хвилини 42 секунди.
Як ти пішов на це? Чому ти вирішив?
Хотів спробувати. Ідеш на м'ясокомбінат, даєш сторожу пляшку горілки, береш два крючка, вони йдуть в основному нержавійка. Щоб м'ясо не коли воно висить, м'ясо не портиться. Ну, лебедка, якісь там підтяжки і підкручуєш, або легенький моточок, він ну, потихеньку тебе піднімає.
Погодьтеся, не зовсім нормальне захоплення. Та Кльопа не єдиний в Україні, хто підвішує свою тушку на гаках. Коли це відбувалося вперше, не було ні важкої музики, ні наркотиків, ні маньяків. Звичайні люди, кава та задушевні розмови.
Сіли там, попили чай, каву, там сигарети покурили, там ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, слово за слово. Вони кажуть: розумієш, Льоша, що це дійсно боляче. Ну, це відчуття, що це ж не просто ти там підвіз за це і підтягнувся. Це шкіра, руки опущені. Як тобі пояснити? Не хочеться, звісно, розголошувати, не дай Боже, щось лишнього сказати.
Образно скажи.
Люди, які не то, що цим займаються, вони
Їм подобається споглядати.
Ні, ні, ні. Вони вміють це робити. Вони це роблять, вони цим самі займаються. А я так якби людина молода, нова, я хочу цього, і вони так якби знають мене, що я там не з міліції там, чи не звідки, щоб їх не закрили, не прикрили. Вони якби мені запропонували це, що я проста людина, що дійсно подивитись на мене, що я дійсно це. Та, що мені це, я хочу цього. Відійшов на бік, сів і сказав: Льоха, я дійсно цього хочу. Якщо я це не зроблю, я цього не зроблю ніколи. Хоча б поспробуй. Ну що, Льоха, готовий? Дане питання. Два крючка і два карабіна. Ну, я відходжу там, наскільки там, пройшовся, там постояв, там покурив, щоб голова не паморочила, щоб не впав в обморок. Все, кажу, все, зі мною все нормально, все хорошо, все отлично. Поїхали, поїхали. І починається тягнути потихенечку. Ти піднімаєшся на пальчик, ну, на носки, і от ти получаєшся, ти висиш, ну, <laughs> так як для камери.
Кльопин рекорд – це 2,5 хвилини висіння на грудях та 6 хвилин на лопатках. Це більше, ніж зафіксовані рекорди, це небезпечно. Але для чогось цей хлопець все це робить.
Не так, як рветься, як пече, як так якби от цвях накалили і пш, от прижигало. От, ну, таке от відчуття. Але потім, так якби воно так якби переходить в те дійство, так якби тобі це вже задоволено. Ти вже цього не відчуваєш, ти входиш в нірвану.
Які думки з'являлися? Може, щось
Галюциноген.
Але є річ, якою він здивує вас ще більше. Він першим на теренах колишнього Союзу вживив імплантант в голову свого друга. Ви будете в шоці, не відходьте від екрану.
Ми робимо своє тіло таке, якби ми його хотіли бачити.
Далі, наскільки небезпечно носити роги?
Бульк, чик і зашили.
Шок від скаженого татуювання та пірсінгу на цьому не закінчується. Далі вам доведеться дивуватися, не відриваючи очей від екрану. На конвенції ми зустріли рогатого хлопця. Ну, звісно, я подумав, що рога наставила йому дружина. Але насправді вона цього не робила. Вона тільки здивувалася та зраділа цьому фактові. А от роги наставив йому чоловік. Не подумайте, наш герой не гей. Він звичайна людина, нормальний хлопець, гетеросексуал, але єдиний в СНД, хто ходить з рогами. Дивіться.
Чемпіон боксу світу Кличко з України. Хто виграв Євробачення? Звідки вона? Хто вкрав найбільше денег і йому з цього немає нічого? Лазаренко з України. Коли тобі кажуть: "Льоха, ти перший. Ти перший на території СНГ. От Росія, Україна, Білорусія там. Ти перший".
Він перший наважився вживити імплантанти у голову живої людини. Він ніколи не практикував у пластичній хірургії. Він спробував. І тепер по Києву ходить його унікальне дітище — хлопець із двома ріжками.
У меня на затылке написано «Фрик».
Макс — жертва кльопаної майстерності. З дитинства відрізнявся нестандартною зовнішністю. Коли досяг повноліття, став перспективним фріком, або, простіше кажучи, виродком.
Это такая долгая история на самом деле. Я вот лет в 5 увидел когда-то на пляже мужика, забитого зоновскими татухами. Вот, мне так понравилось, я через все детство это пронес на самом деле. Вот, и, честно говоря, в 12 лет первую татуировку себе сделал.
Як і всі діти, у дитинстві Максим був романтиком та майбутню професію уявляв, не зраджуючи своєму нетрадиційному світогляду.
В детстве мечтал быть патологоанатомом.
Поступово його тіло повністю вкрилося татуюванням та пірсингом. Не забув Максим і про геніталії. Його достоинство тішить кохану багатозначним філософським малюнком.
Там очень такой интересный рисунок, там сверху кельтика, а на самом, значит, такие два сперматозоида сплетенные.
Вот, один такой черт с рогами, с вилами, а второй, значит, ангелочек с арфой, с крылышками. Так.
Хотів навіть розрізати язика, але дівчина не дозволила. Якось до його рук потрапив американський тату-журнал із статтею про роги-імплантанти. Прикольно, подумав Макс і вирішив додати до свого образу яскраву родзинку. Але, як виявилось, ніхто в Україні подібними операціями не займається. Врятував ситуацію безбашений друг. Ним виявився уже відомий нам Кльопа.
Льоха, давай там загонимося, знаєш, як. Ну, ми там, давай загонимося, Вася. Каже, а що? Ну давай імплантанти. А може язик розрізати пополам? Ну, я вже два рази різав, так мені це вже не дуже цікаво, я вже якби знаю, як це робити. Каже, давай роги вживемо. Кажу, ну давай.
Он позвонил своему хирургу, знакомому, говорит, давай сделаем через неделю операцию, не вопрос. То есть все отказывались, никто не хотел делать.
Вони запаслися марлями, спиртом та усіляким хірургічним знаряддям, придбали біологічні силіконові імплантанти, запросили у салон подругу-асистентку та друзів з відеокамерою. І почали здійснювати історичний крок для українських фріків.
Що ти зробив першим? І боявся ти?
Чесно, помилився. Ну як, кажу, ну так сів так. Йо-моє, дай Бог, щоб все вийшло нормально. Макс, поїхали.
Кльопа вколов Максу анестезію, зробив перший надріз, відшарував шкіру і спробував втиснути туди перший імплантант.
Були такі відчуття, у мене імплантант не влазив. Не входив. Ми замовили 1,2, получився 1,8. Набагато більший розмір. Він не йде не плоский отакий його, а отак. Розумієш? Я його туди, він не входить. Істерика.
Зволікати із кровавою операцією не можна, тому український піонер наставляння штучних ріг взяв себе в руки і почав діяти.
Вже на свою точку зору. Ще більше розрізи. Бульк, чик, і зашили.
Первый рог вообще делал 34 минуты, если я не ошибаюсь. Второй уже 12 минут. То есть
Ні, ну він лежав нормально, пацан витримав, молодець.
можно потрогать, да?
А оно не больно вот тут?
Нет.
Гадаєте, Максові стало легше жити від втіленої мрії? Тепер навіть рідні не сприймають його як нормальну людину.
Мама сказала дурак, папа вообще ничего не сказал.
На вулиці і в транспорті на рогатого хлопця дивляться по-різному.
Обычно вот блин, а где ты такие шишки набил себе? <laughs> Говорю, привет, как тебе рога? Она, где?
Але справжні друзі від рогатого Макса у захваті. Тому фрік-хлопець не комплексує. Він працює майстром пірсінгу і тату в наймодніших київських салонах краси. І знаєте, красуні не бояться, що художник не відповідає загальноприйнятим нормам людської краси. А якщо Максові колись доведеться стати діловою людиною, Що ж, усе може бути у цьому житті.
Не знаю, наверное, прикольно будет такой чувак в костюме, да, и с рогами.
Це була програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Пам'ятайте, що дивувати — це не смішно, а сміливо. І перевертати світ потрібно щохвилини, аби життя було найяскравішим. Дивуйте і дивіться, диваки. Рівно за тиждень на вас чекають агресивні, маленькі та безбашені диваки. Рівно за тиждень на телеканалі Тоніс.
Хоть бы писать нормальным почерком научиться.
Люди, гении творчества, никогда не имели нормальных почерков. Чикс сонце, чикс нема, чикс сонце, чикс нема. Львів — це місто парадоксів і контрастів. Тут тихенько так їздять трамваї, що можуть задавити. А ще стоять машини посеред дороги. І вони стоять там не тому, що вони чекають на світлофорі, а все тому, що там звичайна парковка посеред дороги. <laughs> Просто таксист дивився на спину. Свою маршрутку.